Вчора прокурор подав до Шевченківського суду клопотання про продовження строку міри запобіжного заходу щодо пана Червінського. Дана справа була розподілена на суддю Мілішак, і потім дивним чином вона зникла з столу судді Мілішак і взагалі з Шевченківського суду. Саме ці факти ми навели. Ми сьогодні судді Голуб надали докази підтвердження знаходження даної справи в Шевченківському суді саме у судді Мілішак. Що сталося потім? Сьогодні вже прокурор повторно, підбираючи там зручного суддю для прокуратури або для СБУ, обрали суддю Голуб, подали повторно клопотання. Воно є незаконним фактично, оскільки на сьогоднішній день вже судовою установою у вигляді Шевченківського суду фактично прийнято рішення суддею Мілішак повернути справу прокурору. Єдине питання в тому, чому матеріали даної справи зникли з Шевченківського суду, бо такого фактично не може бути. Вони зникли. І про це ми сьогодні говорили. Щодо сьогоднішнього судового засідання в апеляційній палаті, то ми прекрасно бачимо відношення суду до цієї справи. Це показник якості, скажімо так, незаконної якості даної справи. Судді вже 2 місяці самоусуваються від розгляду будь-якого клопотання. Самоусунення, на нашу думку, пов'язано з тим, що фактично деякі судді не збираються і не бажають приймати ті рішення, які вимагає від них, ну, мабуть, влада чи треті особи. Якщо ми кажемо про закон, то фактично ми її вже виграли. І це моя позиція, я її декілька разів вже озвучував, оскільки не може існувати в правовій державі, в демократичній, такої справи, в якій системно, ви бачите, судді відмовляються фактично проводити судовий розгляд. Тому дані події і дані маніпуляції вже є підтвердженням того, що сторона захисту виграла по закону дану справу. Якщо ми кажемо про продовження навколо даної справи незаконних маніпуляцій, то, ну, звісно, це ще буде деякий час тривати. Але я впевнений в тому, що немає нічого вічного і рано чи пізно ми все ж таки доб'ємося того факту, що знайдеться виважений суддя, який все ж таки прийме на себе рішення звільнити Романа, як мінімум, з-під варти.